Кожен тиждень ми будемо вас інформувати про засідання антикризового енергетичного штабу, де розглядаються питання проходження опалювального сезону. А ви знаєте про те, що у нас є певний дефіцит палива, мова йде по газу і по вугіллю. По газу прийнято рішення нарощувати обсяги заміни певної частини дефіциту газу в мазуті. Це як альтернативний вид палива, і сьогодні проводяться повні розрахунки, скільки нам потрібно буде ресурсу для того, щоб його закупити. Відповідно, ще частина дефіциту газу, який є, Нафтогазом і Мінпаливенергом буде коригувати щодо зменшення споживання. Тобто все максимально, що зможемо ми замістити, ми замістимо. Звісно, розраховуємо на те, що буде економія споживання самими споживачами. Це дуже є важливе питання, оскільки чим менше ми споживаємо газу, тим краще у нас ситуація щодо нестачі цього газу. Ну і відповідно заміщення, про яке я сказав. Що стосується вугілля, то ситуація на сьогодні є наступна. Вже є перші контракти вугілля з Південної Африки. І ми буквально щомісяця, щомісяця жовтень, листопад, грудень і січень будемо отримувати по двісті п'ятдесят тисяч тонн. Окрім того, контрактуються ще іншими учасниками ринку вугілля в різних країнах світу, які виробляють таке вугілля. Ну і, відповідно, сьогодні ми працюємо над тим, щоб в рамках мирного плану президента ми розраховуємо на те, що у нас буде така можливість відновити залізничне сполучення, і тоді ситуація нормалізується. Але разом із тим є у нас сьогодні план щодо заміщення імпортованим вугіллям з інших країн. Також хотів би зазначити, що урядом прийнято і буквально нещодавно оприлюднена постанова Кабінету міністрів про встановлення стимулюючого тарифу на виробництво теплової енергії для бюджетних установ. І мова йде про те, що сьогодні для бюджетних установ в тому чи іншому регіоні є певна ціна гігакалорії, яка виробляється на газу. Так от, для того, щоб стимулювати заміщення газу, точно така ж ціна буде встановлюватись всім тим, хто виробляє на альтернативних видах палива тепло для бюджетних установ. Тобто, умовно кажучи, сьогодні для бюджетних установ виробляти а, Тепло на альтернативних видах стає вигідно. Це означає, що ми очікуємо буквально щомісячно зростання кількості проєктів, які будуть відмовлятися від газу в бюджетних установах і заміщуватись на відповідно інші види палива, можливо, там електроенергії, можливо, біопаливо. Такі проекти сьогодні є. Ну і також ви знаєте, що раніше ми приймали рішення про те, щоб різницю в тарифах, яка виникає на газу, теж запровадити для різниці в тарифах з біопалива. Це означає, що наші місцеві виробники отримують різницю в тарифах, і вона вже закладена в бюджет і в перерозподіл різниці в тарифах, яка вже діє в цьому році. Мова йде про розрахунки, які будуть проведені, напевно, ще до кінця вересня, можливо, в жовтні місяці по різниці в тарифах, і буде включена в тому числі ця складова. Це означає, цих два рішення, що ми достатньо серйозно стимулюємо заміщення газу як в короткостроковій перспективі, так і на більш довгострокову перспективу. Нам треба уходити від газу, ми це розуміємо, і ці рішення дають таку можливість.